Мир усім, хочу поділитися откровеннями, які дають наші пастора на каналах Салтаненко. Це дуже сильно торкається. Знаєте, ми можемо мати червоні дипломи, мати найкращі освіти, а бути тупими, не прозрівшими, вести двойне життя, бути лицемірами. І наша пастор Леся поділилася, як було в неї. Вона закінчила, була Богословський університет, вона має освіту, так як біблійну. Вона могла зачитувати на пам'ять Біблію, та всі ті реферати робити і прославлення, вела служіння і так далі. Така місія Слово Боже, як вона показує. Але коли приходила додому, то там було вже двойне життя, там можна було і е, не закривати собі рота, да, дивитися індійські серіали і так далі. І, і реально, вона каже, я пізнала зустріч із Богом у церкві, Слово Боже, тому що там мене навчили вникати у себе та вчення. Не знання, не гордість, а я так багато знаю. Ой, я зараз вам багато віршів зацитую. А реально вникати у себе і приносити Богові плоди. І мене це дуже торкається, що духовний світ, він бачить нас, ангели за нами наблюдають, Бог за нами наблюдає, біси також нас бачать. І розумію для себе, що найголовніше в житті – це зберегти Слово Боже. Ізраїль був наказаний через те, що вони не зберегли. Вони багато мали своєї думки, а своя думка портить все. І вона навіть людей виводить із церкви. Це найголовніша причина. І поділюся з вами, я працювала на роботі, і як прийшла працювати, стажувалася, то е, мені показували, як правильно, а мені було так важко. Я робила по-своєму, і я різала руки. Ну, так, тим, такий скотч був, а він із, з ножиком таким. І я ранила свої руки через те, що не слухала і робила по-своєму. І коли я прийняла вибір послухати, стати смиренною, тому що церква показала, що я маю бути смиренна всюди, то е, почала слухати так, як вони кажуть, то мені стало е, набагато легше, стало все виходити. І я зрозуміла, до чого своя думка приводить. Тому що якщо б я далі продовжила робити своє, то я би і пішла із роботи, бо мені би було важко, нестерпно. Тому слава Ісусу Христу за смирення.